Виконуємо вправу 14 до параграфа 14 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи я буду використовувати Word 2021, але ви можете використовувати інші версії Word. Вибираємо новий документ та створимо таблицю. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі Таблиця натискаємо Таблиця, і нам потрібно 3 стовпці та 7 рядків. Вибираємо ось тут так. Три клітинки верхнього рядка нам потрібно об'єднати, виділимо їх. І зверніть увагу, коли ми виділяємо таблицю або будь-який елемент, з'являються нові вкладки, конструктор таблиць та макет. Перейдемо на вкладку Макет та в групі об'єднання виберемо Об'єднати клітинки. Напишемо ось тут префікси кратних одиниць. Ну і давайте спочатку введемо дані в нашу таблицю, а потім її відформатуємо. Чому рівні дані префікси потім знайдемо в інтернеті. Зараз давайте відформатуємо, виділяємо перший рядок. І в нас тут має бути шрифт Times New Roman. Переходимо на вкладку Основне, у мене вже Times New Roman. Якщо у вас не Times New Roman, то вибираєте тут зі списку. Розмір має бути 14, колір синій. І вирівнювання по центру. Вирівнювання в таблицях, до речі, можна ще зробити і на вкладці Макет, там де вирівнювання. Наприклад, бачите, вирівняти по центру. Краще, до речі, так і робити. То в цьому випадку у нас, бачите, ще й буде і по вертикалі вирівнювання. І зробимо заливку. Давайте зробимо заливку на вкладці Конструктор таблиць. Ось так, хоча на вкладці Основне також можна було б зробити.
Тепер для всього ось цього тексту також має бути Times New Roman і розмір 14. Тут робимо вирівнювання по центру. Ось тут вирівнюємо по центру праворуч. Тут у нас за замовчуванням буде ліворуч, хай ще буде по центру. Тут у нас буде курсив і накреслення жирне. Тут, до речі, також має бути жирне. І тепер слово номер у нас має писати по вертикалі. Вернемося на вкладку Макет і в групи вирівнювання, бачите, у нас є напрямок тексту. Натискаємо по ньому. Ще раз, добре, вирівнюємо і ось тут по центру. І ось тут також по центру. Так, все добре. Тепер змінимо ширину стовпців. Найпростіше це зробити. Наводимо вказівник миші на лінію між стовпцями. Бачимо, курсор миші стає як двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Префікс у нас, до речі, за лівим краєм має бути вирівнювання. Ось так. Тепер введемо десяткові множники, відкриємо браузер. Введемо ключові слова десяткові приставки СІ. СІ – це абревіатура System Internationale, міжнародна система одиниць. Так, ну думаю, кіло ви знаєте. Бачите, 10 в третьому. Це означає, що 1000, 10 в третьому це 1 та 3 нулі. Мега це 6 нулів, гіга 9 і тера 12.
Так, добре. Тепер над нашою таблицею вам потрібно написати своє прізвище, ім'я та клас. Зверніть увагу, у нас рядка зверху немає. Давайте її перетягнемо вниз. Бачимо, внизу є порожній рядок. Для цього, бачите, в верхньому лівому куточку є такий квадратик з чотирьохнапрямленою стрілкою. Наведемо вказівник миші на неї, затиснемо ліву кнопку миші та перетягнемо. Так, вже можна писати. Зробимо по центру вирівнювання. І таблицю нам також потрібно розмістити по центру. Для цього перейдемо на вкладку «Макет». Там в групі таблиця, бачите, в нас є ось тут властивості. Натискаємо властивості, відкривається вікно властивості таблиці і вибираємо ось тут по центру. Окей, таблиця стає по центру. Тепер збережемо файл. Зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа 14. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!